Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. В цьому відео ми зібрали всі етапи виготовлення нашого вина від збору винограда і першого збродження до вже молодого вина, яке ми вже відсічуємо для остаточного освітлення. Дякую вам за ваші підписки, увагу до наших відео і вподобайки. Отже, показуємо, як воно все було від збору винограду і до остаточного освітлення вина. Сьогодні ми будемо приступати до виготовлення свого домашнього вина. Виноград у нас Ізабела, синій, гарний, смачний, великий. Погода стоїть гарна. Для збору винограду, як відомо, для вина потрібна суха сонячна погода. Саме так і є. Виноград вже достиг. Цього року завчасно. І я його обрізаю, складаю. Ні в якому разі його мити не потрібно, тому що саме на самих ягідках. Є бактерії, які нам потрібні для виготовлення забрудіння вина. Передушуємо Шеп. ягідки Шеп. і розміщаємо спеціальну ємність 50-літрову і додаємо на кожні 10 літрів вина шклянку цукру. Перемішуємо все добре, і так будемо перемішувати кожні ще 5 днів. Потім будемо відділяти домську від соку, але це вже другий етап. Пройшов тиждень, як ми наше вино поставили на відстоювання, перемішували через день. Останні два дні не перемішували. Ось така шапочка у нас утворилася зверху. Нам потрібно буде стира тюль, марля, цукор і також рукавички. Легенько так, знімаємо кидати, зверху весь китайсад, що твориться і пересічуємо через марлю. То що можна пересвідити? Нічого Тут утвориться ще дуже велика частина. Виноградного цього соку. Так поступово поки все не виберемо. Хоч бери спеціальний. Потім вже можна буде свобідно пересидити цей молоде вино, яке утворилося, через марлю. У нас вийшло з 25 кг винограду коло 17 літрів вина. Тепер кладемо марлю на харчову бочку і пересіджуємо все вино, яке в нас отворилося. Трошки полигіду тримаю. І потім зараз перестану. Додаємо півтора літра води і півтора кілограма цукру, без проплизне на 17-18 літрів товку. Це перемішуємо ретельно до повного розчинення цукру. Пробуємо на смак, чи не потрібно ще чогось додати, яке воно. Воно є зараз таке більше до пів солодкого, пів сухого, десь такого гатунку воно. Проливаємо бутлики, в яких воно вже буде стояти, і надіваємо на бутлики рукавички. Бутлики заповнюємо на 2-3, щоб було куди ще розгулятися углекислому газу. Рукавички проколюю говолочкою, тоненькою. І обмотуємо рукавичку ще ізолентою, щоб вона не зіскочила, коли буде сильна газифікація, вона сильний процес брудіння. Тобто, це буде тривати 3-4 тижні. Воно у нас зразу після перецідження. І за годинку часу ми бачимо, як великі бульбашки гарно виходять, утворюються на поверхні і рукавички вже голосують. Це другий етап. Сьогодні будемо знімати воно перший раз з осаду. Пройшло три тижні, як ми відділили мезгу від сусла і сусло помістили. Бутлики, воно активно у нас перебродило. Ось такі були банки, воно бродило аж до самого верху. Коли ми зняли рукавичку, було видно, яке було активне бродіння. Аж по саму рукавицю. Добре, що рукавиця була примотана у нас ізолентою до бутликів. Поміщаємо пластиковий шланг. Вище рівня осаду, і відсічуємо в бочку з двох бутлів вино по закону сполучених посудин. Стараємося, звичайно, щоб не попав осад. З одного бутля відсидили тепер будемо відсічувати з другого бутля. От видно трубка, як вона є. Приблизно на 2-3 см над рівнем осаду. Пробую воно, скільки приблизно цукру потрібно дати. Ще додатково ми легенько, щоб не скаламутити, переціджуємо воно, яке залишилося в бутлику. через 4 шари марлі в окрему посудину і будемо нагрівати воно в цій посудині і додавати туди цукор, тому що вже досить сьогодні холодно, так цукор просто не розчиниться. Додаємо цукор, приблизно додаємо 100-120 г на літру нашого вина, яке в нас утворилося, розмішуємо. І додаємо до основної маси вина. Так само через малюрлю ми бочку перефільтровуємо наше вино з цукром. Пробуємо так, воно тепер добре, більше до півсолодкого. І добре миємо бутлики, яких було. В наше сусло. Ставимо бутлики, щоб вода скапала, і будемо наливати вже наше тепер вино в чистлі бутлі. Обережно, потроху переливаємо. Один бутиль, потім і в другий буде так само. Другий бутиль з вузькою шийкою, тому будемо користуватися більше лійкою. І готуємо гідрозатвори. Поміщаємо їх в теплу воду, щоб вони щільно зайшли, і все одно ще будемо перемотувати зверху клейкою стрічкою. Отак От перемотали, тепер воно її щільно сидить. І другу так само бутлик будемо перемотувати. Акуратно по краю кілька слоїв. Ставимо темне місце відносно, утеплюємо, утемнюємо і зверху будемо поміщати трубку, щоб вона щільно зайшла. Теплу воду спочатку той кінець, що буде гідрозатвор, йти. І другий кінець, банку з водою, туди буде виходити повітря. От наші вже бутлики готові до роботи на 3 місяці. На цьому етапі процес бродіння сповільнюється, і потрібно слідкувати, коли він майже пропиниться, принаймні для Ока і в посудину для остаточного визрівання вина. Сьогодні 7 листопада прийшов місяць і тиждень, може, навіть трошки більше, як ми знімали наше вино з осаду, і сьогодні ми будемо його переливати в пляшки, підготували для остаточного очищення. Зараз це є молоде вино, процес продіння Ще помаленьку продовжується, але це воно, божоле, як кажуть, можна пити. Отже, ми переціжуємо його спочатку відончики і потім переливаємо в пляшки. Ось таке воно є в нас вже гарне, відносно прозоре, але ще не дуже. На смак солодкаве, Навіть таке чуть кріплене, я би сказала. Непогане, його зараз багато не можна випити. Ми буквально тільки попробували і ось такий ще осад у нас був. Воно добре закурковуємо і ставимо тоді підвал в темне місце. З одного у нас бутля вийшло майже 4 пляшки, а з другого 5. То, що з осадом останнє ми виділили окремо. От і наступив останній етап: очищення, освітлення вина. Скільки воно буде тривати, будемо бачити, якщо ми його всього не випробуємо. Дякую вам за увагу до нашого процесу виготовлення вина, залишайтеся з нами, не забудьте про подобайки підписку.